То ви сидите і чекаєте тих томатів, поки як експеримент. Водою вони вам просто сплавляться. І не страшно. Ну, вони тягнулись до сонечка. Це ну, нікудишній буде ваш той томат. Але як кисний, квасний, вони цим поливають. Що вам ще сказати? Привіт! Сьогодні ми проговоримо про томати, а саме, як отримати таку досить непогану, як на мене, розсаду томатів. Отож, перш за все, з чого потрібно почати, то це насіння. Що потрібно звернути увагу? Перш за все, це кінцевий термін призначення цього насіння, тому що чим ближче до кінця, ну, тим гірше насправді. Краще вибирати гарне, свіженьке насіння. Це буде одна з таких аспектів, запорук, що ваша розсада вам вдасться. Це перше. Стосовно сортів, чи вибирати сортові томати, чи гібриди, ну, на ваш смак. Я вибираю і ті, і ті, будемо бачити в результаті, що з того вийде. Наступне, коли сіяти розсаду помідорів? Ну, дивіться, якщо у вас є теплиці або якісь тунелі, тобто або ви живете в якомусь теплішому кліматі, ніж я, ви можете починати їх сіяти завчасно, десь, наприклад, в кінці лютого, можливо, на початку березня. Якщо ж ви плануєте висадку томатів у відкритий ґрунт без будь-якого накривання, то варто це робити вже в другій половині березня, щоб ваша розсада не задовго була у горщиках. Будь-яка рослинка не хоче надто довго пересиджувати у горшках. Їй потрібна свобода, назвемо це так. Який же ж варіант томатів посадки найкращий? Я спробувала різні. Стосовно насіння. Насіння може бути оброблене, може бути не оброблене. Переважно у томатів воно не оброблене. І земельку, у яку я саджу томати, я обробляю якимось органічним засобом. Наприклад, цього року я обробляла мікохелпом, який запобігає трішки утворенню всяких плісням і так далі. Отож, я проливаю землю і, в принципі, ви почитаєте завжди інструкцію, чи можна одразу садити, чи потрібно щось трошки вичекати. Мікохелп можна садити одразу. Можна сіяти сухим насінням, можна замочувати. Я люблю замочувати, тому що я люблю бачити, чи проросло моє насіння, чи ні. Тому що, якщо ви посієте, то ви сидите і чекаєте тих томатів, поки вони там зійдуть, не взійдуть, це якийсь стрес. Мені подобається побачити, чи томати взійшли, чи не взійшли. І плюс потім вони з земельки трошки швидше прокльовуються. Зараз вам покажу ближче, як це виглядає.
Ось такий я маю контейнер, він поділений. Я завжди собі підписую насіння і в ньому пророщую.
Ось так виглядають мої томати, які я пророщую. Бачите, вони пускають гарні корінці, і одразу видно, яке насіння здатне на розвиток, яке ні. Отут якийсь томатик, який абсолютно не хоче прокльовуватись. А в ґрунті він би чекав, я би сиділа, на нього чекала, чекала і не дочекалась. Але не забувайте, що це може бути томат пізньо стиглий. Відповідно, йому потрібно більше часу для того, щоб прокинутись.
Далі, чи сіяти томати разом, чи сіяти ось так по одному. Дивіться, якщо ви сієте сухим насінням, то можна і отак. Томати дуже легко переносять пікірування, для них це навіть дуже круто. Можна сіяти одразу ось так. Все залежить від того, скільки місця ви маєте. Мені, в принципі, я посіяла не надто багато, мені місця вистачає, тому які я побачила для себе переваги? Торф'яні таблетки чи ґрунт? Теж немає різниці. Як на мене, норми в торф'яних таблетках, норми в ґрунті. Мінус торфяних таблеток те, що, як на мене, якщо ви не маєте контейнера для торфяних таблеток такого спеціального, то потрібно придумувати якісь ємності, зверху якісь теплички, тому що якщо ви поставите замало цих таблеточок, воно все буде падати, ну і виглядає воно так собі. Але живе воно норм. От, наприклад, ось ці томати я посіяла 13.02 і вже 06.03 я їх сюди пересадила в ці горшочки. Це той самий томат, який росте в торфяній таблетці, я його не пересаджувала. Ну, я не впевнена, що це той самий сорт, ну, теоретично, це або цей сорт, або оцей. Швидше оцей, бо вони більш трошки мені засухо зараз. Або оцей. Абсолютно воно може в тому рости доволі довго. Я пересадила, бо мені здається, що вже пора їм потрошки розростатись. Це просто в мене залишилось і викинути було шкода, і я так і залишила як експеримент. Тож, стосовно торфяних таблеток, теж вибір за вами. Якщо ви сієте в торфяні таблетки, то дуже класно пролити їх гарячою водою, це запорука того, що ваше насіння зійде швидше. В такі пластикові касети ви не можете пролити гарячою водою, бо вони вам просто сплавляться. І коли ви тримаєте в чомусь торфяні таблетки, в чому ви будете їх заливати гарячою водою, то беріть ємкість, яка стійка до гарячої води. Якщо ви візьмете ось такого типу, з такого матеріалу ємність для торфяних таблеток і налиєте туди гарячої води, вам теж воно сплавиться і сплющиться, і просто викинуті гроші. Але варіант непоганий. Ось тут також у мене є торфяні таблетки, але ці томатики трошки більше, це в нас є ведмежа лапа. Ці томати трошки витягнулись. Чому? Тому що непрозора ємність і, відповідно, вони тягнулись до сонечка. Це враховуйте.
Ну, бо це важливо. Чи страшно, що витягнулася розсада? Не страшно. Помідор має таку властивість, що на своєму корінчику він відрощує корінці. Тому не переживайте на рахунок того. Якщо у вас дуже хмуро, сійте томати пізніше. Якщо у вас гарні сонячні балкони, клас, сійте. Якщо маєте можливість купити лампи, щоб досвідчувати, круто, це тільки краще. Нема проблеми в томатах ніякої взагалі. Можна ось так посіяти одразу в стаканчики, потім пікірувати, наприклад, в такі, ну чи такі якісь трошки проміжні між цим і цим, 100-грамові стаканчики. Томати переносять пересадку, перевалку, пікіровку, як називаєте будь-який процес, прекрасно. Перевага томатів в тому, якщо вам витягнеться розсада, наприклад, от ви будете пересаджувати, і цей конець вам буде занадто довгий, ви можете просто трошечки потім розсаду зігнути, цей пагінець підігнути, і все. І воно буде такою дугою, і воно прекрасно вам приживеться. Томати прекрасно пускають коріння. Так, давайте тепер подивимось по термінах. Наприклад, ці томати я поставила на прокльовування 7 березня, сьогодні 21, напевно, тобто їм приблизно 2 тижні. Ці я посіяла на день швидше, ці я сіла одразу в стаканчик, ці також. Ці також одразу в стаканчик, ці сіяла з проклюнутого насіння. Як бачите, результат плюс-мінус однаковий. Також вважайте на сорт. Сорти можуть бути високорослі, як ось ці, і можуть бути низькорослі. І відповідно, якщо високорослий томат, розсада буде вищою, більшою. Якщо низькорослий, воно буде багато менша розсада.
Для порівняння оцій чудовій розсаді вже, більше місяця, приблизно місяць, як воно проклюнулось.
Тепер щодо також поливу. Дивіться, ще одна штука, яку я звернула увагу. Коли ви садите томатики ось так поштучно, то беріть касети не надто дрібні. В чому питання? Томат у ній виросте, але в дуже дрібній касеті, ну, як на мене, інколи важко впильнувати, щоб вона не просохла. Але адже томат, як і будь-яка рослина, не любить крайності. Він не любить, коли дуже сухо, потім знову волого, потім знову дуже сухо, потім знову полили, ну нікуди ж не буде ваш той томат. Але якщо ви берете таку трошки більшу касетку, вона довше зберігатиме вологу. Наступне, поливайте завжди теплою водою. Стосовно добрива, статей, відео, інформації є море. Ну, тобто, чим хочете. Хтось там поливає гуміновими кислотами, тобто біогумусом, хтось якимись спеціальними добривами для томатів, хтось чимось домашнім, щось там, в когось там кисне, квасне, і вони цим поливають.
Я поливала, удобрювала по-різному. Дечому давала укорінювач, щоб воно трошки розігнало систему, декому давала біогумус. В принципі, зараз, оглядаючи свою розсаду, результат добрий і там, і там. В чому суть? В тому, що коли з малесенької такої насінинки проростає величезний томат, йому потрібні речовини. І ви повинні вибрати то добриво, в якому вони будуть правильно співвідношені. Тобто буде достатня кількість фосфору, достатня кількість азоту і інших мікроелементів. Можна брати добриво типу 20-20-20, воно теж дуже класно буде впливати, тому що воно у гарній пропорції, вам буде гарно рости і коренева система, і весь верх рослинки, її маса. Стосовно витягування розсади. Для того, щоб томатику проклюнутись, йому потрібна доволі таки добре тепла температура, градусів 22-23. Проте і багато сонечка. Проте, пам'ятайте, якщо ви тримаєте розсаду на підвіконні, батарею не завжди потрібно включати на максимум, тому що вона буде просто жарити ваші помідори і вони будуть витягуватись від того, що їм затепло. Це також один з варіантів, не тільки вони тягнуться, коли мало сонечка, але і коли їм затепло. Також, коли ви кладете вашу розсаду на підвіконня, врахуйте, що є віконна рама, і від неї буде падати тінь. Тому всю вашу розсаду, особливо, наприклад, в маленьких касетах, краще ставити на якесь підвище, так, щоб сонечко, так, щоб воно було, приблизно трошечки вище рівня рами, щоб вона повноцінно отримувала сонечко і гарно вам росла. Дуже важливо, що коли ви садите розсаду, не садіть занадто багато, не впадайте в шал, тому що це все потім треба кудись висадити, це все треба доглянути, підкормити. Шкодуйте не лише ваші кошти, які ви витратили, адже насіння, якщо купляти таке в пакетиках, воно середньої такої вартості, і, в принципі, багато хто може дозволити собі купити його достатньо багато. Питання в тому, що шкодуйте рослинку, адже ви її садите, доглядаєте, а потім у вас забагато розсади, ви не маєте її куди дівати, і вона йде вам на компост. Для чого? Краще посадіть менше, попробуйте, і в наступному році ви собі скоригуєте. Стосовно ґрунту, у який ви садите. Він має бути пухкий. Я даю або агроперліт, або вермикуліт, залежно, що ви можете собі дозволити. В принципі, можна давати річний пісок. Що ви маєте? Суть цієї добавки в тому, щоб земля була більш пухка і щоб вона краще утримувала вологу. Також, коли садите не в фабричні такі горщики, а в щось домашнє, якщо говорити про торф'яні таблетки, то їм дренажу, в принципі, не потрібно. Якщо ви садите просто в такий контейнер, одразу насипаєте сюди ґрунту, обов'язково не забувайте зробити дренажні отвори, щоб зайва волога стікала, тому що будь-яка рослина не любить застояної зайвої вологи.
Якщо десь ви бачите, що щось з вашою земелькою не так, якийсь кусочок тут є пліснявий чи ще щось, акуратно цю земелечку зняли ложечкою якоюсь, лопаточкою і викинули, і трошечки підсипали свіжої землі. Коли ви садите землю, не землю, а розсаду, і от ви підготували ґрунтосуміш, як знати, що вона потрібної вологості, ви берете у долоньку цю суміш, так стискаєте її у грудку, має сформуватись грудка, тобто воно не має розсипатись, воно має тримати форму. Але коли ви відкриваєте ручку, ця грудка, от вона у вас тут тримається, і ви легенько дотикаєтесь пальчиком, вона так прук і розсипається. Це означає, що вона достатньої вологості. Ніби все. Отож, підписуйтесь, будемо, зовсім скоро, надіюсь, з вами ці томатики пересаджувати у ґрунт, у тепличку. Ну, у тепличку ні. Отож, підписуйтесь, слідкуйте за моїми томатами. Надіюсь, ваші томати вам вдасться і ваша розсада буде вам у радість. Будемо разом їх згодом пересаджувати у відкритий ґрунт. А також підписуйтесь, натискайте дзвіночок, буде багато рослинок, будемо багато з вами садити. Надіюсь, вам буде цікаво. Все, па-па-па-па!